Шановні учні, вітаю вас на третьому занятті з підготовки до національного мультипредметного тесту з української літератури. Наша розмова сьогодні буде присвячена давній українській літературі, тобто тому матеріалу, який ви вивчали в 9 класі. Отож, насамперед з'ясуємо, що ми називаємо давньою українською літературою. Давня українська література – це перекладні та оригінальні твори XI-XVIII століть. Випускники школи мусять розумітися на кількох творах давньої української літератури. Так про це говорить програма національного мультипредметного тесту. Насамперед, це «Повість минулих літ». Перш ніж розглянемо уривки із цього твору, з'ясуємо, коли і чому почалося літописання. Літописання почалося на етапі завершення ранньофеодальної монархічної держави, коли до влади прийшов Володимир і запровадив християнство. Причина – потреба легімітизувати державу, тобто почався процес створення міфу про Київську державу, Київську Русь. І він опирався, безумовно, цей процес на ідеологію християнства. Тобто, коли ми говоримо про літописання, то повинні розуміти, що це офіційне відображення минулого. Повість минулих літ за жанром є літописом. А я прошу звернути увагу на те, що назва не повинна вас наштовхувати на жанр, бо назва повість, але повість минулих літ не є повістю, а є літописом. А літописом ми називаємо літературний жанр, в якому оповідь велася за роками, тобто хронологічно. Літописи писалися переважно церковнослов'янською мовою з численними вкрапленнями місцевої лексики. Повість минулих літ – це літопис, який був створений у Києві на початку XII століття. Це перша в Київській Русі історична та літературна пам'ятка. У первісному вигляді літопис до нас не дійшов, але був переписаний на початку XV століття і зберігся в кількох копіях. Темою повісті минулих літ є висвітлення історії слов'ян і князівської влади, утвердження християнства на території Київської Русі і розповідь про виникнення слов'янської писемності. Звернімо увагу і на ідею цього твору. А ідеєю повісті є возвеличення давності Київської Русі і уславлення патріотизму. Які ж уривки із повісті минулих літ варто знати? Насамперед, це оповідь про заснування Києва. І друга оповідь стосується помсти княгині Ольги Древлян. Розберемося з першою оповіддю, тобто з легендою про заснування Києва. У цій легенді йдеться про плем'я полян, вказується на те, що вони жили собі осібно і володіли родами своїми. Серед них були три брати – Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь.
У легенді зауважується, що Кий був перевізником, але водночас йдеться про те, що він ходив на Царгород. Якраз Київ заснував місто на трьох горбах, яке було названо на його ім'я. А гори, на яких розташований Київ, були названі на честь братів Києвиця, Щекавиця і Хоривиця. Річка, яка ж оперізувала горби, отримала ім'я сестри наших братів, тобто річка має назву Либідь. Такою є легенда, і я думаю, що цей момент ви запам'ятаєте і не помилитесь, коли будете відповідати на питання національного мультипредметного тесту. Друга оповідь, про яку має знати випускник школи, це оповідь про помсту княгині Ольги Древлян. Чому Ольга мстилась древлян? Це сталося тому, що чоловік Ольги, київський князь Ігор, пішов до древлян брати данину, але йому виявилося замало того, що дало йому плем'я. Він повернувся, аби взяти більше, і тоді древляни вбили Ігоря. За язичницькими законами князь Мал, який вбив Ігоря, мусив стати чоловіком Ольги. І от він надсилає до Ольги своїх послів, аби та дала згоду на їхнє одруження. І от перша помста пов'язана із посланцями, які прибувають до Ольги від князя Мала. Ольга наказала принести їх у човні, на якому вони припливли до княгині, і живцем закопати у яму. Друга помста пов'язана із тим, що Ольга наказала чергових посланців спалити в лазні. Вона влаштувала їм мийницю, а в цей час воїни Ольги підпалили лазню і спалили їх. Третя помста пов'язана із тризною, тобто поминками Ольги за Ігорем. Ольга покликала на тризну і древлян, але своїм людям наказала отруїти їжу, а згодом ще і посікти древлян, які прийшли згадати разом з нею Ігоря. Четверта помста – це спалення Іскоростені. Ольга з своїм військом підійшла до древлянської столиці, до Іскоростеня, і попрохала, аби із кожного дому дали по пташці іскоростян. І ті, безумовно, виконали прохання Ольги. А своїм воїнам княгиня наказала прив'язати до ніг пташок галузки, а потім їх підпалити. Так згорів Іскоростень, а Ольга наклала на древлян подвійний податок. Отож, пам'ятаємо, що повість минулих літ за родом літератури – це епос, за жанром – літопис, автором-укладачем цього твору є Нестор, або його ще називають Нестор-літописець. Епоха змальована у повісті, зокрема в тих уривках, про які йшлося, це X століття, а місцем події є Київ, Іскоростень, Вишгород. Саме ці міста згадуються у літописі.
Окрім повісті минулих літ, з давньої української літератури, ті діти, які складають національний мультипредметний тест з української літератури, мають знати поему «Слово про похід Ігорів». Кілька моментів, які стосуються цього твору. Текст «Слова про похід Ігорів» був виявлений збирачем давніх рукописів Олексієм Мусіним Пушкіним у Спасо-Ярославському монастирі під Москвою наприкінці 80-х років XVIII століття. Цей дослідник підготував рукопис і видав його 1800 року. До видавництва долучився також Микола Баштин-Каменський і Олексій Малиновський, також любителі старовини. Історичною основою твору є наступні обставини. Відомо, що 1183 року князь Київський Святослав, об'єднавшись із іншими князями, успішно переміг половців і взяв у полон їхнього хана Коб'яка, чим завоював велику славу в народі. Дізнавшись про це, новгород-сіверський князь Ігор, який не долучився до походу 1183 року через погодні умови, зокрема, разом із своїм братом Всеволодом, сином Володимиром та небожем Святославом вирішив у 1185 році також заробити собі слави, проте похід виявився невдалим. Тобто, фактично, історичною основою слова про похід Ігорів є невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря проти половців. Згадаймо сюжет слова. Слово складається зі вступу, в якому автор, а автор, до речі, невідомий, згадує про співця Бояна і каже, що він буде писати про цей похід правдиво, тобто не прикрашуючи. І в основній частині цього твору йдеться про те, що новгород-сіверський князь Ігор та його син Володимир, а також брат Ігоря Всеволод та син Святослав Ольгович вирушають в похід проти половців. Проте сили природи вказують Ігорю на те, що похід буде невдалим. Затемнення сонця про це Ігорю сповіщає. Але Ігор – християнин, і він не зважає на язичницькі застереження і йде в похід. Перший бій, який відбувся між Ігорем і половцем, переможним виявився для саме новгород-сіверського князя. Проте в другому бою Ігор потерпів поразку і потрапив у полон, а його брат Всеволод був поранений у цьому бою. Якщо йти далі за сюжетом твору, то Ігор, перебуваючи в полоні, найбільше бажає повернутися на батьківщину. І він втікає з полону, допомагає йому в цьому половець Овлур. Втікає і повертається до Києва. І в кінці цього твору ми бачимо таку пісню хвалу, який народ співає Ігорю за те, що він не побоявся піти в похід проти половців.
Окрім ось цієї сюжетної канви, яку я вам відтворила, у творі є декілька відступів. Зокрема, це сон та золоте слово Святослава. Тоді, коли Ігор програв бій із половцями, київському князю Святославу сниться сон, мутин сон, у якому він, після якого він розуміє, що в країні сталася якась неприємна новина. А вранці дізнається, що Ігор потрапив у полон. І тоді Святослав промовляє золоте слово зі слізьми змішане, у якому закликає усіх князів об'єднатися тоді, коли вони мають спільного ворога, і спільно піти перемогти його. Ще один відступ, який є у цьому творі, це плач Ярославни, дружини Ігоря, яка, дізнавшись про поразку Ігоревого війська, звертається до сил природи з проханням, щоб вони повернули її коханого додому. І умовляння Ярославни, так символічно ми розуміємо, повертають Ігоря з полону. Таким є сюжет слова про похід Ігорів, маю надію, що ви його пригадали. Пам'ятаємо, що автором слова про похід Ігоря, автора ми не знаємо, тобто він анонімний. Щодо роду, то це ліроепос. Щодо жанру, то слово про похід Ігорів є поемою, або ще її називають героїчною поемою. Епоха, відтворена у цьому творі, це 12 століття, а саме 1185 рік. Отож, пам'ятаємо також, що темою слова про похід Ігорів є невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря проти половців 1185 року. А ідеєю є засудження міжусобних воєн і заклик об'єднатися у боротьбі проти спільного ворога. Пам'ятаємо також, що у цьому творі порушено кілька проблем. Автор слова розмірковує над честю і славою, відповідальністю за свої вчинки, над проблемою захисту держави, над проблемою сили, мужності, сміливості воїнів, які захищають свою батьківщину. Йдеться про проблему єдності народу, громадського обов'язку любові і вірності, ну і, безумовно, проблему особистих інтересів і інтересів держави. Насамперед це ми бачимо на прикладі образу власне, Ігоря. Важливо, зауважую і наголошую, що центральним образом слова про похід Ігорів є образ давньоруської землі, тобто образ землі Київської Русі. А розкривається цей образ через розмову про історію Київської Русі, тобто через давність держави, через її славу, через розмову про князів, тобто про державну еліту, через розмову про духовність, як образом такої духовності постає у цьому творі Ярославна. Це розмова про народ, а саме про його миролюбність і працьовитість, про військову доблесть і, безумовно, про природу, про багатство землі Київської Русі. Пам'ятаємо, що «Слово про похід Ігорів» – це зразок орнаментального стилю. Маю надію, що те, що ви почули сьогодні, допоможе вам при складанні національного мультипредметного тесту з української літератури. Дякую за увагу!